Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я хочу вас познайомити із своїми домашніми котиками. У нас ось є такий котик, звати його Боця. Ну, повне його ім'я Боцман. Кот, як чоловік каже, це порода тайських котів. Але, розумієте, вони в нас живуть у хаті і на вулиці бігають, але ми їх періодично проліковуємо від блох, від тих кліщів, від глистів. І ось сьогодні ми будемо робити таку процедуру. Це у нас кіт, він кастрирований. Спочатку він, бачите, яке в його вухо. Спочатку він був звичайний кіт, але ми його шукали по всьому селу. Бо він як піде, прийде то з ободраним вухом, то дирка в нього була під боком. І ми вирішили, що все-таки йому треба зробити операцію, щоб він у нас був домашній. У нього взагалі у нього дуже-дуже блакитні очі, це зараз у нього вони коричневі. І чим ми лікуємо? Ну, ми замовляємо ось такі препарати. Ось нам новою почтою прийшло препарат Целафорт. Це препарат тут від кліщів, боїться. Не бійсь, не бійсь. І від кліщів, і від глистів, і від усього. Ну, крім того, що ми його обробляємо, а обробляємо ми там просто не ось тут, то ми іще одягаємо йому ошийничок такий, щоб захистити, бо одна обробка, ну, нічого не дає, все одно треба якийсь бар'єр. Купуємо ми, звичайно, ну, дорогий такий ошийник, він не дешевий, за 200 гривень. І тоді таким чином наші коти проліковуються, і ми вже не боїмося, що вони там будуть хворіти у нас. Чому я кажу коти? Тому що у нас ще є кішка, я зараз вам покажу її. І вона більш така неспокійна у нас, вона така швидка. Боцька у нас, він ляже і лежить. Ну, великий кіт, звичайно, у нього десь до 9 кілограмів зараз. Даємо ми йому корм. Він боїться трохи. Бо він <laughs> знає, що його треба будуть обробляти. Купати ми його не можемо. Любить він у нас ковбасу, купуємо ми йому дешеву ковбасу, корм їм даємо, молоко. Вони люблять коти наші. Даю я молоко, але молоко в нас жирне, ми беремо, то я трохи розбавляю, бо кажуть, що котам не можна молока давати. Ну, взагалі він такий гарний котик, ми його обожнюємо. Боцька, покажи свої блакитні оченятка, покажи. Ось бачите, у нього очі зараз чорні. Це він, тому що він переживає, він коли добрий, то у нього такі блакитні-блакитні очі.
А взагалі без котів ми, звичайно, жити не можемо. У нас всі люблять і діти, і ми з чоловіком, ми просто їх обожнюємо. Ну, і вони в нас правлять балом, ці коти. Ми обробляємо ось оце таким препаратом. Коштує він не дешево, тому що у нас у ветеринарній аптеці можна купити препарат від блох, там, від кліщів, але вони не діють, ті препарати, тому що вони просто хімія, мабуть, така слабенька. Ну, як слабенька, неякісна хімія, для чого кота лишній раз травить хімією. Тому ми, 195 гривень ми заплатили. Це ось така вага. На холку ми капаємо, щоб кіт не злизав, одягаємо ошейник. Боцьку ми не можемо покупати, тому що він виривається, він великий, міцний такий кіт, він дряпається. Тому ми тільки так обробляємо і вичісуємо його. Тепер у нас ще є таке чудо. Це Лета. Це кішечка. Вона у нас два рази вона приводила котенят. Вона не стерилізована, тому що для кішки це важка процедура, хоча для кота теж це наркоз, а для кішки це взагалі треба розрізати, тому ми її не стерилізуємо. Нам жалко різати, хоча у нас дуже гарний ветеринар, але вона в нас захворіла. Теж так само ми проліковували, замовляли ліки і проліковували від блох, кліщів. Але вона, так як вона у нас не стерилізована, то бігає вона де попало. То якщо Боцька сидить вдома, ну він по території тільки ходить, він такий войовничий, він не пускає на територію на нашу ніяких котів. Не дивлячись, що у нас кішка тут і коти, звичайно ж, її люблять дуже. Але справа в тому, що ця кішка бігає, вона і до інших котів десь буває, що півдня її немає. І вона захворіла тим, що у неї, ну, як нам сказав лікар, дерматит. У неї ось отут почала випадати шерсть. Це в неї тут така лежанка, бачите, випадати шерсть. Ми повезли до ветеринара, він колов їй уколи. Він потім їй колов уколи не тільки вітаміни, ну тут іще від цього дерматиту. І так само ми її купали.
спеціальним шампунем. І так само ми купили їй гарний такий ошийничок, ось він. Але для неї ми інші каплі, не Стелафорт, а інші каплі. Але все одно вона ще не поправилася, тому що цей дерматит дуже важко вилікувати. Лікар сказав, що це треба через декілька місяців. Але її можна купати. Вона така кішка, що що би з нею не робили, ну як би там її не гладили, її там, вона любить під одіяло залазити, все, вона ніколи жодного разу не дряпане нас. Нікого, ні мене, ні чоловіка, ні дітей наших. Донька приїжджає і син, і вони з нею граються, і вона все це терпить, ну така. Але звати її Лета. І вона дійсно Лета, тому що вона не вміє ходити, вона літає у нас, вона все бігом, бігом, бігом. Корм те саме. Корм ми купуємо спеціалізований і купуємо колбасу, молоко вона п'є. Ну, вона ще, може, любить фарш. У неї слабкий імунітет, недавно у неї був свищ на хвості, ми лікували там присипками. Ну, а і Боцька, і ця кішечка народжена від одної кішки, від мами, від однієї. Ну, це десь кішка, донька приїжджає з своєю кішкою з Києва. Вона порода мейкун. І вона як побіжить у нас тут, то народжує котенят потім, таких, як вона. Але одне-два котеняти є не такі. І ніхто не хоче їх розбирати, їх котенят, і тому ми їх беремо до себе. Це перший раз вона народила, це Боцька, потім було, я не знаю, п'ятеро чи шестеро гарних таких красивих, як ця кішечка, котенят, а одне ось отаке. Ну, воно, кіт, мабуть, мене чоловік каже, що це руська голуба. Ну, не знаємо. Але вона дуже добра кішка. Вона, ну, ніколи вона не подряпає, вона завжди на руки лізе. Ну, дуже гарні. Ми любимо котів. Ось ми їх лікуємо сьогодні. І кішечку ми лікуємо ось таким препаратом, називається оце Фіпріст. Фіпріст, і плюс ми даємо ще і коту, і кішці таблетки, вітаміни. Ну, вони не дуже хочуть їсти, але все одно ми і в корм кидаємо, і ділимо, і заманюємо їх, щоб вони все-таки вітаміни їли. Ось отак я вам розказала про наших улюблених домашніх котиків.